Залишається відповісти на два питання. Чи прослуховуються месенджери та які поради у використанні? Відповідь. В межах кримінального провадження я жодного разу не зустрічав зняття інформації шляхом запису розмови між користувачами будь-якого мобільного месенджера. Зверніть увагу, не розмови з мобільного там оператора, їх прослуховують без проблем, а саме через мобільний додаток месенджера. Натомість неодноразово у справах бачив розшифровки смс-листування користувачів месенджерів та зняття інформації через мобільний зв'язок. З цього висновок: прослуховування через мобільний месенджер, там Телеграм, Вотсап, Сигнал і тому подібне, без внутрішнього пристрою, вмонтованого у телефон, неможливо. Хіба що дистанційно, але це вже інший технічний рівень зняття інформації, а технології коштують неймовірну кількість коштів. Дозволити собі придбати такий технічний прилад може не кожна структура в Україні. Як і сертифікувати, адже в межах кримінального провадження у разі відсутності сертифікації та дозвільної документації використання такої спецтехніки ставить під сумнів зібрану доказову базу. Тож на прослуховування там розмов про у кого якісь там коханки застосовувати його не будуть. Відповідь друга. Поради з користування месенджером. Наприклад, я ніколи не веду розмови на делікатні теми через будь-які засоби там спілкування, чи по телефону, месенджеру, чи якась там навіть приватна бесіда. Навіть попереджаю про це. Винятком є тільки мої клієнти, щодо яких я виконую функцію захисника, або там укладений договір про правову допомогу. Тож перше, що можу порадити, ніколи не переписуйтеся та не обговорюйте чутливі теми, особливо через телефон, будь-який месенджер. Краще, як у старі там добрі часи. Берете папірець, там написали, а потім з'їли. <laughs> Сподіваюся, ви зрозуміли, що це такий собі <laughs> жарт, правда, трошки плаский, але ну як є. Друге, вмикайте таймер автовидалення інформації через певний період часу, наприклад, через там сім днів. Ви одразу скажете, що витребують просто інформацію в оператора мобільного додатка. Логіка є. Але відкрию секрет: отримати смс-листування користувачів месенджера можна лише в країні реєстрації цього додатку і тільки через міжнародний запит. А це так просто, як попасти, наприклад, на зустріч до депутата. Майже неможливо.